І нашим гостем є Вадим Трюхан, експерт з питань міжнародного та європейського права. Вітаємо його в нашій гостьовій студії. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Бачимо, що є в нас як прихильники, ті, хто розуміють ситуацію в усьому світі, так і ті, хто намагається її викривити. От якщо аналізувати тиждень, що минув, чи помітили ви якийсь прогрес в якийсь бік на цьому нашому шляху підтримки всього світу у боротьбі з агресором?
Ну, насправді цей і минулий тиждень були десь в чомусь визначальними. Чому? Тому що йшлося про санкції, знову ж таки, і відбувався дуже такий напружений діалог в рамках Європейського Союзу. На щастя, дев'ятнадцятого березня цього року під час саміту Є С було прийнято таке соломонове рішення, суть якого зводиться до того, що санкції не будуть відмінені до повного виконання Мінських домовленостей, як це зазначено у висновках якраз саміту Європейського Союзу. Це був досить такий складний компроміс, адже вже загально відомо, що аж сім країн виступають проти продовження, сім країн держав-членів Є С виступають проти продовження санкцій. Але це, ви знаєте, для нас уже певний і дзвіночок. Треба зробити висновки з цієї ситуації. Насправді, серед цивілізованих держав світу, а треба нагадати, що сорок одна держава світу ввела санкції проти Росії у зв'язку з подіями в Україні. Так от, уже відбуваються такі, знаєте, якби процеси переосмислення того, що чи як поводиться з Росією. Тому Україні треба негайно, зробивши висновки, активізувати свої зусилля, спрямовані на проведення внутрішніх реформ, на збереження консолідації і неухильно, якраз виконуючи ці мінські домовленості, намагатися все-таки переводити питання мирного врегулювання в таку практичну площину. Якщо ми зможемо діяти отак от конструктивно, показувати позитивні результати, то і міжнародна спільнота нас буде підтримувати. Якщо ж у нас будуть такі ситуації, як, наприклад, з губернатором Дніпропетровської області, якщо у нас будуть якісь провокації з боку окремих народних депутатів чи навіть громадських діячів, то нам буде досить складно забезпечить, по суті, єдність серед, принаймні, держав-членів Європейського Союзу.
Однак очевидно, що такі ситуації в нас ще будуть, і до цього докладає руку і Кремль, очевидно, і дестабілізацію всередині країни. Знаємо, що попередили теракт, який планувався на завтра в Дніпропетровську. Знаємо, що виконувати мінські домовленості ми не можемо так само, оскільки змушені відповідати на стрілянину в наш бік, про що ми говорили у першій частині. Чи за таких обставин у нас є шанси якось привернути на свій бік? І чи відчуваєте ви дійсно загрозу, що цих країн стане більше, які вже не хочуть санкцій проти Росії?
А тут, ви знаєте, по принципу капля точить камінь не силою, а постоянством російською мовою. Да? Україні треба робити своє. Україна вкрай зацікавлена в тому, щоб ми отримали таку собі мирну передишку для того, щоб був час на внутрішні реформи, на збалансування економіки, адже ж навіть агентство Moody's понизило суверенний рейтинг України. Україні треба зараз зміцнювати свою армію, намагатися вийти на системне військово-технічне співробітництво з нашими партнерами, в першу чергу Сполученими Штатами Америки, Канадою, деякими європейськими державами і так далі. Але треба усвідомлювати те, що Володимиру Путіну і Росії загалом невигідно зараз перемир'я. Їм невигідно, щоб Україна стала на ноги. Вони робитимуть все для того, щоб дестабілізувати ситуацію. Вони робитимуть все для того, щоб внести такий розкол у суспільстві. І для цього будуть задіяні неймовірні ресурси. Думаю, що ключовою датою є дев'яте травня. На превеликий жаль, російська пропаганда все-таки намагається створити такий собі образ в очах росіян, що Україна – це недодержава, що Україна – це таке собі непорозуміння, яке в силу якихось незрозумілих причин на якийсь час відкололося від Росії, її треба повернути назад, як вони кажуть, на батьківщину. От, е, пропагується така думка, що уряд України – це хунта якась, і коли в них запитують, що це таке, вони навіть не знають е, значення цього слова, але говорять про це. Більше того, стверджується, що в Україні бігають по вулицях якісь фашисти, озброєні до зуба, до зубів там і так далі.
Ну, це ми все так вже знаємо, вже не звертаємо на це увагу. От що дійсно може бути небезпечним, так оце ця дата дев'яте травня, всі про неї кажуть, про те, що, ну, вона така важлива для Путіна, і він може щось, власне, або до того моменту зробити, так, як, як той Крим.
Вона сакральна для них.
Але е, і саме на травень е, запланований і саміт цей у Ризі, е, від якого ми чекали безвізового режиму з Євросоюзом. Які ваші прогнози? Чи можливо це? Е, ви оптиміст, як наші представники ем зе ес, чи песиміст в цьому питанні, як Ян Томбінський?
Ну, ви знаєте, тут два пункти. Перше, переговори з цього питання будуть точитися, мені здається, до останньої хвилини, до самого початку саміту. І чомусь мені здається, що певне компромісне рішення буде знайдено, оскільки е, така собі відверта відмова, вона буде негативно сприйнята в українському суспільстві. А Європейський Союз протягом е, всього періоду після е, Революції Гідності намагається демонструвати солідарність з Україною, навіть іде на безпрецедентні кроки. Ми знаємо і про рішення стосовно торгівельних преференцій, яке було прийнято для того, щоб в односторонньому порядку відкрити ринок, внутрішній ринок Європейського Союзу, і надання допомоги Україні, грантової допомоги там і так далі. Думаю, що як мінімум можна розраховувати на те, що буде оголошено про якісь критерії, певні критерії, про що сьогодні, до речі, Міністерство закордонних справ говорило, які необхідно запровадити для того, щоб безвізовий режим було все-таки введено. Але друге, якщо говорити про те, чи є вірогідність того, що буде оголошена конкретна дата під час саміту, то тут я, знаєте, не те, що оптиміст чи песиміст, я реаліст. Думаю, що на даний момент немає підстав сподіватися на таке рішення. І тут є такі серйозні об'єктивні причини, адже от на днях було оголошено якраз офіційні дані Європейської комісії, які свідчать про те, що понад мільйон чотириста тисяч українців виїхали з підконтрольних бойовиками російським підрозділам території Донбасу на інші, в інші області України. Потенційно частина з цих людей містять міграційну загрозу для Європейського Союзу. Плюс небезпідставно вони побоюються того, що бойовики зможуть скористатися цим, цими можливостями. Тобто, знаєте, ситуація непроста, але вона не критична. Думаю, що Європейський Союз і українські переговірники знайдуть вихід з цієї ситуації і знайдуть те компромісне рішення, яке влаштує всіх.
Так, тим більше вони е, офіційно принаймні заявляють, що це не має вплинути на їхнє рішення, тобто ця наша ситуація на Сході, е, і наводять приклади інших країн, де так були не менші проблеми, і де вони е, надавали громадянам з окупованої навіть території е, можливість без, без, безперешкодно їздити до Європи. Це, звісно, надихає, однак будемо поживемо, побачимо. Хочу ще спитати вас, власне, як експерта з питань міжнародного права, про цю ситуацію е, із Польщею. десятого квітня буде вже п'ять років від цієї е, страшної катастрофи, так, про яку дуже багато досі говорять, нічого не зрозуміло. Ну, для багатьох е, очевидно, що це не без втручання Кремля, для інших ні. Однак, чому так пізно? От прокуратура Польщі за п'ять років пред'являє звинувачення двом російським диспетчерам. Що це може означати? Чи це якось пов'язано з цією ситуацією, коли зараз усі активізуються, так, і справа у Лондоні, справа Литвиненка, і тепер от згадали те, що було п'ять років. Чи це звичайний собі процес, який просто дуже тривалий, так само, як і буде з малазійським Боїнгом, можливо, теж лише через п'ять років пред'являть звинувачення?
Історія цивільної авіації знає декілька таких серйозних авіакатастроф, які ну, дійсно оказували серйозний такий вплив на міждержавні відносини і які вимагали досить ретельних розслідувань. Кожного конкретно, кожен конкретний випадок, він особливий по-своєму. Ну, наприклад, можемо згадати відомий кейс над Локербі, коли, е, по суті, спецпризначенці Лівії Здійснили терористичний акт, в результаті чого загибло досить багато людей. Там історія з збиттям Радянським Союзом корейського цивільного літака, історія, до речі, з збиттям українською ракетою літака над Чорним морем. Їх десь, ну, з десяток, десь декілька, можливо, десятків таких кейсів. Вони дуже складні, такі авіакатастрофи. Для того, щоб їх розслідувати, треба дійсно час. Тому я би не шукав тут, знаєте, не займався б якоюсь конспірологією, не шукав би якоїсь тут політики. На мою думку, дійсно, польським слідчим знадобився час для того, щоб зібрати ті докази, які свідчать на користь їхньої версії. Але вже зараз можна, можна спрогнозувати, тут уже якраз політичне питання, що розслідувати, а навіть і пред'явити звинувачення підозрюваним, не говорячи вже про притягнення їх до кримінальної відповідальності, буде досить складно, тому що Росія традиційно в усі часи, як би вона не називалась, Росія, С Р С Р чи ще якось, вона не видає своїх громадян по таких, авіакатастроф... по таких випадках з авіакатастрофами і не визнає своєї вини. Тому думаю, що врегулювання цього конфлікту затягнеться на роки, якщо не на, не на десятиліття. Але, ви знаєте, все-таки ризикнув висловити впевненість, що істина буде знайдена, вона пролється на світ. Скільки б це не знадобилося, скільки для Польщі це дійсно дуже таке, знаєте, принципове питання, адже в цій авіакатастрофі загинула вся еліта, по суті, політична еліта того, того, тогочаснішої, тогочасної Польщі. І я навіть, чесно кажучи, не пригадаю подібної авіакатастрофи в історії світової цивільної авіації.